Слухайте з вірою до кінця цю чудотворну молитву, і Богородиця обов'язково захистить ваших дітей, допоможе їм і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Марія, Ти, що завжди милостива і співчутлива до нас, грішних, прихилися до нас у нашій молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, світло наше і заступнице, Ти, що своїм чистим і святим серцем завжди споглядаєш на страждання і нужди наші, прийми наші щирі моління. О, пречиста і непорочна Діво, Ти, що своїм безмежним милосердям осяваєш увесь світ. Змилуйся над нами грішними і прийми наші покірні прохання, о Богородице, Ти, що є заступницею і покровителькою всіх християн. Молися за нас перед своїм Сином і Богом нашим, щоб Він простив нам наші провини і дарував нам мир і спасіння. О, Пресвята Богородице, Матір наша Небесна, молися за наших дітей перед Господом Богом. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Він захищав їх від усілякого зла і спокус, дарував їм здоров'я, душевне і тілесне вірність у вірі, любов до ближніх і праведне життя. О, Мати Божа, покрий їх своїм святим покровом і провадь їх на шляху до спасіння. О, заступниця нашої надія, молися за наших дітей, щоб Господь благословив їх у всіх справах навчання і праці, щоб вони завжди йшли дорогою правди і справедливості, не відступаючи від заповідей Божих. О, Мати Божа, ми приходимо до Тебе з відкритими серцями і покірними молитвами, благаючи Тебе про милість і зцілення. О, Пресвята Діво, Ти, що зцілила багатьох хворих і немічних, зціли наші душі і тіла, захисти нас від усіх хвороб і недуг. О, Богородице, звільни нас від усіх страхів і тривог, наповни наші серця миром і спокоєм, даруй нам терпіння і мудрість у випробуваннях. О, Пресвята Діво, молися за нас, щоб Господь послав нам свою благодать і допомогу, щоб ми могли з гідністю нести свій життєвий хрест і вірно служити Йому всі дні нашого життя. О, пречиста Діво, наша заступниця і помічниця, ми схиляємо свої голови перед Тобою і благаємо Тебе, будь з нами у кожну мить нашого життя, керуй нами на шляху правди і благочестя і веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, за Твою незмінну допомогу і заступництво. О, Мати Божа, просимо Тебе, не покидай нас у наших потребах і труднощах, будь завжди з нами, захищаючи нас від усіх небезпек і ворогів видимих і невидимих. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице Небесна Царице, чистотою своєю невимовна чиста і пресвята Мати Божа, Ти, що в обіймах своїх тримала самого Вседержителя і Спасителя нашого Ісуса Христа, зглянься на нас грішних і недостойних рабів Твоїх і вислухай наші смиренні моління. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Мовимо Тебе, пречиста Діво, покрий дітей наших своїм небесним покровом, захисти їх від усіх небезпек душевних і тілесних, даруй міцне здоров'я, чистоту серця, розуму та душі, прихили свою милість до їх невинних душ, щоб зростали вони в чеснотах, вірували в Христа Бога нашого і служили Йому всією своєю життєвою силою. О Мати Божа, будь їм світлом на їх життєвому шляху, провадь їх до вічного спасіння, зцілюй від усіх недуг, даруй мудрість і розсудливість. Владичице Небесна, моли Сина Твого і Бога нашого, що послав благодать свою на дітей наших, зберігаючи їх у вірі православній, щоб не відпадали вони від дороги праведної, але перебували в чеснотах і добрих справах, захисти їх від злих духів і всякої нечистоти, від лихих людей, від гріховних спокус, о Пресвята Богородице Мати вселюбляча, простягни свої пречисті руки над нашими дітьми, благослови їх на кожен день і на всяку справу, яку вони почнуть, веди їх шляхом правди і справедливості, наділяй їх серця добротою і милосердям, щоб вони завжди пам'ятали про заповіді Божі і виконували їх з радістю і ревністю. Пресвята Владичице, надії і захисти нашої родини, будь опорою в хвилини випробування, розрадою в скорботах, потіхою в печалях, споглянь милостиво на наші родини, даруй нам мир і злагоду, збережи наші домівки від усякої біди і скорботи, і молися за нас перед престолом Вседержителя, щоб ми змогли сподобатися вічного блаженства в Царстві Небесному. Прийми, о пречиста Владичице, ці наші молитви і зітхання, і не відкинь нас грішних і недостойних, але зглянься на нашу віру і любов до Тебе, і будь нам помічницею, заступницею в усіх потребах і скорботах. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, Небесна Царице, Твоя благодать і милість безмежні, Твоя любов до нас невгасима. Прихилися до нас, свята заступниця, почуй наші молитви і захисти наші душі від усіх негараздів і спокус цього світу. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе, пречиста, возносимо наші молитви і прохання за наших дітей, які потребують Твого святого покрову і заступництва. О всеблага і преблагословена Мати Божа, звеличена в своїй святості, непорочності, простягни свій святий омофор над нашими дітьми, осяй світлом Твого милосердя і захисти від усякого зла. Випроси у свого Сина і нашого Господа Ісуса Христа благодать і милість для них, щоб вони виростали у праведності, любові та істині. Пресвята Богородице, Ти є захисницею всіх, хто звертається до Тебе з вірою і любов'ю. Молися за наших дітей, щоб вони були здорові тілом і духом, щоб вони зростали в мудрості і благочесті, щоб їхні серця були наповнені любов'ю до Бога і ближніх.
О, пречиста Діво Марія, молимо Тебе, благослови наших дітей, Твоєю святою рукою направ їхні кроки на шлях правди й світла, допоможи їм долати всі труднощі і випробування, зміцни їхню віру і даруй їм духовну радість і мир. Твоя милість, Богородице, є незміренною, Твоє заступництво є надійною охороною. Ми віримо і уповаємо на Твою небесну допомогу і просимо Тебе, оспівана всіма небесними силами, бути завжди поруч з нашими дітьми, зцілюючи їхні душі і тіла, даруючи їм благодать і мир. О всеблага Матінко Божа, молимо Тебе, не залишай наших дітей без Твого святого покрову, захисти їх від усякого зла, вбережи від гріхів і спокус, направ їх на шлях спасіння, дай мудрість і розуміння Твого святого Слова, щоб вони завжди йшли по дорозі праведності і істини. Твоя любов, Богородице, є втіхою і радістю для нас. Ми довіряємо Тобі наших дітей і просимо Тебе, молися за них перед престолом Всевишнього, випроси їм благодаті, милість, здоров'я і спасіння. Твоя велика милість і заступництво є нашим надійним прихистком і опорою. Пресвята Богородице, Твоя свята ікона є джерелом благодаті і зцілення. Дивися на нас з любов'ю і милістю, даруй нашим дітям свою небесну допомогу, захисти їх від усякого зла і випробувань. Нехай Твоя свята молитва буде надійним щитом і захистом для них у всі дні їхнього життя. Молимо Тебе, пречиста Мати Божа, не залишай нас без Твоєї допомоги і заступництва, будь завжди поруч з нашими дітьми, щоб вони зростали у вірі, любові і благочесті, благослови їх і даруй їм довге і щасливе життя під Твоїм святим покровом. Амінь. Обрана від всіх поколінь Богородице Діво, Ти, що народила Спасителя світу, достойно вшанована ангелами і людьми, ми недостойні приносимо Тобі похвалу пречиста, зі смиренням молимо, охорони дітей наших під своїм святим покровом, щоб ми могли співати Тобі. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ангели і архангели дивуються дивному таїнству Твого народження, пречиста Діво, бо через Тебе світ отримав Спасителя. Ми ж, поклоняючись Твоїй величі, смиренно молимо, збережи наших дітей у вірі і благочесті, щоб вони з радістю прославляли Тебе, співаючи. Радуйся земного життя світанок, радуйся духовного світу, зоре ясна, радуйся, що народила Спасителя всіх. Радуйся, що дітей наших охороняєш, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Бачивши тебе, о Богородице Діво, як покровительку дітей наших, ми з радістю прибігаємо до тебе в молитвах, просячи захисту і благословення. Ти, що молишся за нас перед престолом Всевишнього, збережи наших дітей у здоров'ї та духовному зростанні, щоб ми співали Богові. Алілуя! Мудрість Божа осяяла тебе, пречиста Діво, і ти стала матір'ю нашого Господа, ми ж, уповаючи на Твоє милосердя, молимо Тебе. Збережи наших дітей від всякого зла і направ їхні серця до Бога, щоб вони славили Тебе, співаючи. Радуйся, джерело премудрості, радуйся, благодаті і милості повна, радуйся, що Христос у тобі оселився, радуйся, що дітей наших від зла оберігаєш, радуйся, благодатна, Господь з тобою, сила Всевишнього покрила тебе, о Богородице Діво, і ти стала оселею для Господа нашого Ісуса Христа. Просимо тебе, Матір Божа, допоможи нашим дітям у всіх їхніх потребах, щоб вони з любов'ю і вірою прославляли Бога, співаючи Алілуя. Перебуває в тобі, пречиста, безмежна любов до всіх дітей твоїх. Ми, покладаючи на тебе всі наші надії, просимо, направ наших дітей на шлях праведний, щоб вони зростали в Божій благодаті, прославляючи тебе, співаючи. Радуйся, покровителько дітей наших, радуйся, заступнице перед Господом, радуйся, що серця наших дітей освячуєш, радуйся, що їх на шлях праведний направляєш, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Дивну Твою силу і милосердя до дітей Твоїх бачимо, пречиста Богородице, Ти, що завжди готова вислухати наші молитви, допоможи нашим дітям знайти мир і радість у Господі, щоб вони в усіх справах своїх славили Бога, співаючи Алілуя. Прославляємо Тебе, пречиста Діво, як матір Господа нашого Ісуса Христа і нашу заступницю, з покорою молимо, благослови наших дітей і захисти їх від всякого лиха, щоб вони, натхнені Твоїм прикладом, прославляли Тебе, співаючи. Радуйся, святої любові образи, радуйся всіх скорботних, утішителько, радуйся, що наших дітей до Бога ведеш, радуйся, що їх від усякого зла оберігаєш, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Молимося до Тебе, пречиста Богородице, щоб Ти завжди була з нами і з нашими дітьми, направляючи їх на шлях спасіння. Ти, що своїм прикладом показала шлях до Бога, допоможи нашим дітям зростати у вірі та любові, щоб вони співали Богові, Алілуя. Радуйся, пречиста Діво, що своєю молитвою і заступництвом охороняєш нас і наших дітей. З великим благовінням і любов'ю молимо Тебе, збережи наших дітей у всіх їхніх шляхах і допоможи їм знайти мир і радість у Господі, щоб вони співали Тобі. Радуйся, світла зоре, радуйся, наших сердець, утішителько, радуйся, що наших дітей благословляєш, радуйся, що їх до спасіння ведеш, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благодать Божа, що перебуває на тобі, пречиста Богородиця, покриває нас і наших дітей. Ти, що народила Спасителя світу, допоможи нашим дітям знайти шлях до вічного життя, щоб вони славили Бога у всі дні свого життя, співаючи Алілуя, знаючи про Твою велику любов і милосердя, пречиста Діво, ми з покорою приносимо Тобі наші молитви за наших дітей, Благослови їх і захисти від усякого зла, щоб вони завжди ходили шляхом праведності, прославляючи Тебе, співаючи. Радуйся, Матір наша Небесна, радуйся, що наших дітей благословляєш, радуйся, що їх серця освячуєш, радуйся, що їх душі спасаєш, радуйся, благодатна Господь з тобою. Ти, Пресвята Богородице, єднаєшся з нами в молитвах, захищаючи наших дітей від всякого лиха. Просимо Тебе, Матір Божа, зберігай їхні душі в чистоті та благочесті, щоб вони завжди прославляли Бога, співаючи Алілуя. Нові чудеса Твої ми бачимо, пречиста Діво, коли Ти являєш свою милість до дітей наших, допоможи їм знайти шлях до Господа і направ їхні серця до духовного зростання, щоб вони співали Тобі. Радуйся, що даруєш дітям мир і спокій, радуйся, що наповнюєш їхні душі любов'ю, радуйся, що просвічуєш їх розум світлом віри, радуйся, що зміцнюєш їх у випробуваннях, радуйся, благодатна Господь з тобою. З любов'ю і надією молимося до Тебе, Пресвята Богородице, про наших дітей. Ти, що народила Спасителя світу, збережи їхні серця в чистоті і святині, щоб вони завжди слідували за Христом і співали Богові. Алілуя! Ти є світлом, що просвітлює темряву світу цього, пречиста Діво, зберігай наших дітей у праведності і істині, щоб вони зростали в любові до Бога і ближнього, і славили Тебе, співаючи. Радуйся світанку духовного пробудження, радуйся, тиха пристань для сердець наших, радуйся, що наставляєш наших дітей на праведний шлях, радуйся, що гортаєш їх своїм святим покровом, радуйся, благодатна Господь з тобою. Всіма своїми серцями молимося до Тебе, Пресвята Богородице, щоб Ти зберегла наших дітей у вірі та благочесті, Ти, що завжди присутня з нами в молитвах, допоможи їм знайти духовну радість і мир, щоб вони прославляли Бога, співаючи Алілуя. Ти є матір'ю духовного зцілення, пречиста Діво, просимо Тебе, зціли душі і тіла наших дітей, щоб вони зростали в духовному здоров'ї і славили Тебе, співаючи. Радуйся, джерело божественної благодаті, радуйся, зцілення для душ наших, радуйся, що даруєш здоров'я нашим дітям, радуйся, що огортаєш їх своїм святим теплом, радуйся, благодатна Господь з тобою. Ти, пречиста Діво, що завжди захищаєш нас своїми молитвами, будь покровом і для наших дітей, збережи їх у всіх випробуваннях життя, щоб вони з вірою і любов'ю славили Бога, співаючи Алілуя. Ми звертаємося до Тебе, о Пресвята Богородице, з надією і любов'ю просимо Тебе, благослови наших дітей, наповни їхні серця миром і радістю, щоб вони з подякою прославляли Тебе, співаючи. Радуйся, що даруєш нам надію, радуйся, що зміцнюєш наші душі, радуйся, що захищаєш наших дітей від небезпек, радуйся, що даруєш їм силу вірити, Радуйся, благодатна Господь з тобою, Ти, пречиста Богородице, що є прикладом віри і благочестя, допоможи нашим дітям наслідувати Твій приклад, збережи їх у чистоті і святості, щоб вони завжди слідували за Христом і співали Богові. Алілуя! Радуйся, пречиста Діво, що завжди оберігаєш нас і наших дітей своїми молитвами, благослови їх на всіх їхніх шляхах, допоможи їм знайти вічне життя в Царстві Небесному, щоб вони з вдячністю співали Тобі. Радуйся вічного життя двері, радуйся, що ведеш нас до спасіння, радуйся, що освячуєш наші серця, радуйся, що наповнюєш наші душі радістю, радуйся, благодатна Господь з тобою. Ти, Пресвята Богородице, що є нашою надією, захистом, завжди будь поруч з нашими дітьми, захисти їх від всякого зла і допоможи їм знайти мир і радість у Господі, щоб вони співали Богові. Алілуя! Твоє милосердя і любов не мають меж, пречиста Діво. Ми звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей, збережи їх від усякої небезпеки і допоможи їм зростати в любові до Бога, щоб вони прославляли Тебе, співаючи. Радуйся, що завжди присутня з нами, радуйся, що даруєш нам свою любов, радуйся, що зберігаєш наших дітей у безпеці, радуйся, що наповнюєш їхні серця вірою, радуйся, благодатна Господь з тобою. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання за наших дітей, збережи їх у вірі і благочесті, допоможи їм знайти мир і радість у Господі, щоб вони завжди славили Бога, співаючи Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання за наших дітей, збережи їх у вірі і благочесті, допоможи їм знайти мир і радість у Господі, щоб вони завжди славили Бога, співаючи Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання за наших дітей, збережи їх у вірі і благочесті, допоможи їм знайти мир і радість у Господі, щоб вони завжди славили Бога, співаючи Алілуя. Ангели і архангели дивуються дивному таїнству Твого народження, пречиста Діво, бо через Тебе світ отримав Спасителя. Ми ж, поклоняючись Твоїй величі, смиренно мовимо, збережи наших дітей у вірі й благочесті, щоб вони з радістю прославляли Тебе, співаючи. Радуйся земного життя світанок, радуйся, духовного світу зоре ясна, радуйся, що народила Спасителя всіх, радуйся, що дітей наших охороняєш, радуйся, благодатна Господь з тобою, обрана від всіх поколінь Богородице Діво, ти, що народила Спасителя світу, достойно вшанована ангелами і людьми, ми недостойні приносимо тобі похвалу, пречиста, і зі смиренням мовимо, охорони дітей наших під своїм святим покровом, щоб ми могли співати тобі. Радуйся, благодатна Господь з тобою. О, Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, прийми наші молитви і прохання за наших дітей.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від всякого зла і направ їхні серця до Господа, допоможи їм зростати в любові до Бога і ближнього, щоб вони завжди прославляли Тебе і співали Богові. Алілуя! О, Пресвятая, преблагословенна Діво Марія, Матір Божа, Володарко наша і заступниця ми раби Твої, з глибокою покірністю і вдячністю серця свої возносимо Тобі хвалу і подяку за безмежну милість Твою і материнську опіку. Твоя милосердна рука завжди простягнена до нас, грішних і недостойних, і Ти завжди готова вислухати наші моління і дарувати нам своє небесне заступництво. Ми дякуємо Тобі, о Пресвятая Богородице, за Твої невтомні молитви перед престолом Всевишнього, за захист від ворогів видимих і невидимих, за зцілення наших недуг, душевних і тілесних, Ти, що є матір'ю милосердя, оселею любові і джерелом всілякого блага. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, але завжди є нашою вірною захисницею і помічницею. Ми просимо Тебе, Пресвята Діво, продовжуй молитись за нас, укріпляй нашу віру, даруй нам мудрість і мужність у життєвих випробуваннях, о пречиста Богородице, прийми нашу щиру хвалу і подяку, і як Ти завжди робиш, спрямуй наші молитви до Твого Сина і нашого Бога Ісуса Христа. Нехай Його милість буде з нами завжди, нехай Він дарує нам спасіння і вічне життя. Оспівуючи Твою велич і благодать, ми приносимо Тобі наші серця, наповнені вдячністю і любов'ю. О Володарко Небесна, будь нашою вірною заступницею і провідницею до Царства Небесного. Амінь. О Пресвята Мати Божа, Діво Марія, найчистіша і непорочна, до Тебе звертаємось у смиренні сердець своїх, Ти, що є матір'ю Господа нашого і Спасителя, візьми нас під свій святий покров, захисти нас від ворогів і лих, від усіх спокус і негараздів, що оточують наше життя. Осяй нас своєю безкінечною любов'ю і милосердям, бо Ти є невичерпним джерелом благодаті і добра. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і немочей, споглянь на нас зі своїм лагідним і люблячим поглядом, і зціли наші рани, як видимі, так і невидимі. Допоможи нам знайти внутрішній мир і зцілення у вірі нашій, адже Твоя милість є безмежною. Благослови наше життя, о Небесна Мати, даруй нам мудрість і силу для подолання щоденних труднощів, допоможи нам у наших справах і ділах, благослови наші труди, щоб усе, що ми робимо, було на славу Божу і на благо наших ближніх. Наповни наші серця радістю і миром, щоб ми могли щоденно прославляти Твою святу велич. Молимося Тобі за наші родини, о Мати Божа, охороняй і благословляй їх, даруй нам єдність і любов, щоб ми завжди підтримували один одного у вірі і взаєморозумінні. Захисти наших дітей від усіх небезпек, веди їх дорогою праведності і доброти, даруй мудрість і благословення на все їхнє життя. О заступниця наша і Матір милосердя, покрий нас своїм святим покровом, захисти від усякого зла і ворогів наших.
Молимося за захисників нашої України, дай мужність і силу, благослови їх у боротьбі за свободу і мир. Даруй нам перемогу над ворогами нашими, збережи наш народ у єдності і спокої. Просимо Тебе, о свята Богородице, будь нашою підтримкою і надією, коли ми падаємо під тягарем гріхів і спокус. Випроси у Господа милості і прощення для нас, даруй нам благодать і силу для духовного зростання. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя завжди буде з нами, освітлюючи наш шлях до вічного спасіння. З вдячністю і смиренням звертаємося до Тебе, о Мати Божа, дякуємо Тобі за Твоє заступництво і милість, віримо у Твою святу силу і милосердя, надіємося на Твоє благословення і допомогу у всіх наших потребах. Будь нашою матір'ю і покровителькою, веди нас до Господа, даруй нам мир і радість у серцях наших, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми припадаємо до Тебе з вдячністю і хвалінням за всі Твої безмірні милості та благодіяння, які Ти даруєш нам грішним. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є захисницею і заступницею всіх християн, осяєш нас своїм світлом і любов'ю, зціляєш наші душі та тіла, допомагаєш у скорботах і потребах наших. Ми дякуємо Тобі, Владичице, за Твою невтомну молитву за нас перед престолом Всевишнього, за Твоє материнське заступництво і покров. Прийми, о Мати Божа, наше смиренне хваління і подяку, і не залиш нас без своєї опіки та милості. Веди нас шляхом праведності, навчай нас смиренню і любові до ближнього, зміцни нас у вірі і благочесті. О Пресвята Діво, Твоєму заступництву ми довіряємо наші родини, наших близьких, нашу землю і наш народ, молимо Тебе, захисти нас від усякого зла, даруй нам мир і злагоду, укріпи нашу віру і благослови нас своєю благодаттю. Благословена ти в жонах, о Мати Господа нашого, і ми славимо Тебе з кожним подихом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свята Мати Божа, Пречиста Діво Маріє, звертаємося до Тебе з глибокою вірою, щирою надією. Твоє материнське серце завжди відкрите для наших молитов, і ми, смиренні грішники, припадаємо до Твоїх святинь, просячи Твого заступництва та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. О найсвятіша Богородице, просимо Тебе про прощення наших гріхів, які тягарем гріха скували наші душі, просвітли наші серця та розум, щоб ми знайшли шлях до покаяння і духовного зростання, навчи нас смирення і любові до ближніх, щоб ми змогли уподібнитися Твоєму святому життю. О милосердна Мати, прихилися до нас у наших бідах і скорботах, захисти нас від усіляких бід і небезпек, від ворогів, видимих і невидимих, охорони наші родини і дітей, від усілякого зла та спокус наділи їх здоров'ям, благополуччям та духовною міцністю. Свята Богородице, ми віримо в Твоє всемогутнє заступництво перед Господом, молися за нас, щоб Господь дарував нам благословення і поміч у всіх наших потребах, просимо Твоєї допомоги у всіх справах нашого життя.
Керуй нами на шляху до спасіння, найчистіша Діво, Твоя любов і доброта є незмінними, допоможи нашим захисникам України у їхній боротьбі за справедливість і мир. Нехай Твоя небесна опіка надихає їх на сміливість і витривалість, а Твої молитви перед престолом Божим дарують їм перемогу над ворогами. О благословенна заступниця, зціли нас від усіх недуг і хвороб, вили Твою благодать на нас, щоб ми могли бути здоровими духом і тілом. Зміцни нашу віру і надію, щоб ми завжди зверталися до Тебе у наших потребах і скорботах. Свята Мати, ми смиренно просимо Тебе про милість і благословення для наших родин, для наших дітей, для всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Навчи нас молитві і покаянню, веди нас на шлях спасіння і святості. О, Пресвята Богородице наша, захисниця і помічниця, не залиш нас без Твоєї допомоги і заступництва, укріпи нашу віру, наповни наші серця любов'ю і милосердям і провадь нас до вічного життя у Царстві Божому. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.